Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Відновлення перемовин та молдопридністровський діалог. Президент Красносельський зустрівся з нідерландським послом. Ми придністровці, студенти про багатонаціональне Придністров'я. Мерцішор крокує республікою. Віоріка виступила в оновленому будинку культури. Погода вражає, чого очікувати у найближчі дні. Про молдопридністровські відносини сьогодні говорили в адміністрації президента. Вадим Красносельський провів зустріч із нідерландським послом. Піднімали й газове питання. Подробиці у сюжеті.
Адміністрація президента. Вадим Красносельський приймає нідерландського посла Фреда Дьойна. Вадим Красносельський розповів про ситуацію у переговорах. Із дві тисячі дев'ятнадцятого формат п'ять плюс два не працює. Кишинів зриває діалог. Причини різні. Спочатку пандемія коронавірусу, потім криза Росія-Україна. Виправдання, що не можна зібратися через конфлікт сторін, неправда, каже президент. Як приклад, робота Об'єднаної контрольної комісії. Там представники Москви та Києва спілкуються.
Данная комиссия собирается раз в неделю.
Ця комісія збирається раз на тиждень і рішення ухвалюються консенсусом сторін. Я переконаний, що і формат п'ять плюс два можна зібрати, провести та отримати результат. Всі інші причини суб'єктивні та є небажанням продовжити цей формат тих чи інших осіб.
Поки що проводять лише зустрічі політпредставників, але переговорів із Сєрєбряном недостатньо, пояснив президент. Віце-прем'єр Молдови не підписав жодного документу після обговорень.
Убежден, что если были бы
Переконаний, якби були переговори прямі, нормальні, відкриті, то багато питань би на сьогодні позначених як проблеми було б вирішено.
Посол Нідерландів у Молдові Фред Дьойн каже, Є С готовий співпрацювати. І до Придністров'я дипломат приїхав, аби дізнатися про деталі на місці. Йому цікаво все від переговорів до газової кризи.
For the Netherlands and also
Метою як для Європейського Союзу, так і для Нідерландів є підтримка діалогу. Моя мета тут бути поінформованим. Продовження розмови – це дуже важливий момент для нас. Я хотів би поставити кілька питань про те, якою є поточна ситуація з поставками енергетичних ресурсів. Хотілося б від вас з перших вуст почути, як минули попередні два місяці і що ви думаєте про майбутнє.
Усі питання вирішуватимуть за столом переговорів. Це позиція Придністров'я. Потрібен конструктивний діалог між Тирасполем та Кишиневом у будь-якому форматі. Від зустрічей президентів до поновлення роботи п'ять плюс два.
Фестиваль «Мерцішор» – свято придністровської культури об'єднує народи та традиції усіх національностей, що проживають на території республіки. Зі сценічних майданчиків наразі лунають українські, молдавські, російські, болгарські пісні. А ще воєнних років. У Молдові композиції часів Великої перемоги викликають роздратування. У Кишиневі на свято весни запросили гурт із Ізраїлю «Клезмер Бенд». Вони заспівали «Катюшу» спочатку івритом, потім перейшли на російську.
За того, чьи письма берегла.
Під час концерту ніхто не обурювався, люди підспівували. Згодом у соцмережах відео, як співають «Катюшу», викликало гнів. У коментарях вимагали вибачень від музикантів. Вони, до речі, родом із Молдови, переїхали до Ізраїлю. Повернулися на батьківщину відзначити Мерцішор. У результаті слухняно вибачились.
Получилась такая напасть, что у нас в блоке э, русских песен.
Вийшла така напасть, що у блоці російських пісень пролунали такі слова, які ми не повинні були говорити. Було оголошено, що ці пісні давно вважають ізраїльськими і їх співають на івриті. Просимо вибачення, ми не хотіли нікого образити, ми зробили це без жодного наміру. Ми вас любимо, ми тут народилися, це наша батьківщина.
Вибачення попросили й організатори фестивалю «Мерцішор», керівники Національної філармонії Молдови. У сусідів боротьба із минулим дійшла до пісень. Судячи з усього, «Катюша» не входить до концепції альтернативної історії, яку нав'язує влада Молдови. Щодо інциденту висловилися офіційний представник ем зе ес Росії Марія Захарова.
Тим, хто забороняє «Катюшу», хочеться сказати, під цю пісню люди гинули, виборювали життя і свободу від коричневої чуми, у тому числі за життя та свободу тих, хто сьогодні вибачається, та тих, хто вимагає вибачатися.
Сьогодні біля Міністерства культури у Кишиневі зібралися люди і заспівали легендарну пісню. У такий спосіб висловили протест за те, що влада примусила ізраїльських співаків вибачитися за «Катюшу». Марафон добрих справ до вісімдесятиріччя перемоги. Міністерство освіти проводить лекції, семінари, майстер-класи, виставки та експозиції, присвячені Великій Вітчизняній війні. Брати участь можуть усі, крім цього можна допомогти ветеранам, інвалідам війни, учасникам бойових дій, усім, хто має відношення до Великої Вітчизняної війни.
Помощь может быть абсолютно любая, э, как и
Допомога може бути абсолютно будь-якою. Прийти, скажімо, прибрати територію, приготувати поїсти, принести продукти харчування, також впорядкування пам'ятних місць, пам'ятних поховань. Тобто все, що стосується Великої Вітчизняної війни. Це може бути, наприклад, зібрати інформацію, зробити нарис для того, щоб передати до музею, висвітлити на історичному порталі Придністров'я.
Марафон триватиме до кінця травня. Приєднуйтесь до добрих справ і поділіться ними у соцмережах. Відзначайте обліковий запис волонтерів Придністров'я у Телеграмі та Інстаграмі. Найактивнішим вручать сертифікати про участь.
Лікарі проти раку шийки матки. Такий проєкт першого березня стартував у Придністров'ї. Це ініціатива Міністерства охорони здоров'я. Цілий місяць лікарі-акушери-гінекологи прийматимуть пацієнток без запису у всіх поліклініках країни. У Слободзейському районі минулого року рак шийки матки виявили у семи жінок, трьом немає й сорока. Діагноз молодший – найкраща профілактика – рання діагностика, нагадують фахівці.
А женщины, которые
Жінки, які абсолютно здорові, у них немає жодних проблем. Ось вони приходять, їм проводять цитологічний скринінг, береться цитологічний аналіз. Чим раніше жінка звернеться і на ранній стадії виявиться в неї патологія, то більше шансів на успішне лікування. Важливо щороку проходити профілактичний огляд, тобто відвідувати свого акушера-гінеколога, який організовує обстеження для диспансеризації пацієнта.
У поліклініці Слободзеї приймають одразу три лікарі. Цитологічний скринінг безкоштовно. Прийом у порядку живої черги. З собою треба взяти лише гінекологічний набір та медкарту. Прийом акушери-гінекологи проведуть і в амбулаторіях сіл. Суклея – актовий зал місцевої школи. Учні восьмих-одинадцятих класів дивляться фільм від ем ве ес «Молодість за закладки». Це картина про реальні історії. Самі закладники розповідають про свою долю.
Одно дело, когда они слышат просто историю, как
Одна справа, коли вони слухають просто історію, так само, як від своїх друзів. Наприклад, уявіть, чи був у мене однокласник. Інша річ, коли вони чують і люди розповідають у цих історіях про свій біль, що сталося у їхніх сім'ях після цього необдуманого вчинку, як змінилося їхнє життя. І коли вони чують це з перших вуст, думаю, це має більший вплив.
Я не подумала. На тот момент мне было восемнадцать лет. Простая ошибка.
Наприклад, ось історія Каті. Закладками вона почала займатися у Кишиневі, її зловили у Тирасполі. Дівчині дали одинадцять з половиною років. Це ще не найбільший термін. Кримінальна відповідальність закладників починається з шістнадцяти років. Позбутися волі можна на строк до двадцяти років.
Я знала, как много людям дают лет за это, потому что
Я знала, як багато людям дають років за це, бо хочу вступати на юриста. Для мене найцікавішим було те, що багато молоді цим захоплюється, і те, що вони за це несуть, яку відповідальність.
А от якщо закладнику менше шістнадцяти, то кримінальну справу не можуть впровадити. Натомість батьки закладника виплатять штраф до тисячі вісімсот сорока рублів. Про це учням розповіли на лекції після перегляду фільму. Їх проводять у кожній школі для учнів з п'ятого по одинадцятий класи.
Ми, придністровці, під такою назвою у Дубосарському індустріальному технікумі пройшов круглий стіл, приурочений року придністровського народу.
Дубосари. В індустріальному технікумі за круглим столом студенти та викладачі. Розмова на тему «Хто ти?». Вадиму Казанцеву дев'ятнадцять років. Навчається на третьому курсі. Мріє працювати у сфері комп'ютерних технологій. Президентський стипендіат, за паспортом росіянин, у душі придністровець.
Я по национальности русский.
Я за національністю росіянин, але в сім'ї є й українці та болгари. Всі живемо дружно, без жодних непорозумінь. Збираємося за столом, за мамалигою, відзначаємо багато свят, як молдавських, так і російських. Все це мені подобається, дуже нагадує, що ми багатонаціональна країна. У нас всі однаково, з широкою душею, дружні, гостинні, всі по-своєму гарні.
Микиті Дурма сімнадцять років, студент другого курсу, відмінник, планує працювати в енергетичній галузі Придністров'я. Він також із багатонаціональної родини.
В нашей семье есть и украинцы, и русские, и молдаваны.
У нашій родині є і українці, і росіяни, і молдавани, і білоруси та інші народи. Все переплелося, цінуємо один одного і маємо вдвічі більше свят.
Студенти та викладачі розповідали про свої сім'ї, традиції, пам'ятки Придністров'я. Згадували відомих земляків Миколу Скліфосовського, Антона Рубінштейна, Михайла Ларіонова. Обговорювали і логотип дві тисячі двадцять п'ятого року «Ми придністровці». Його авторка Ольга Стародубова із Дубосар. Розповіла, що заклала в орнаменті елементи кожної нації, вийшов придністровський народ.
Получилась добрая, теплая встреча.
Вийшла добра, тепла зустріч. Ми хотіли донести, що кожна людина повинна мати стрижень добра, порядності та чесності. І найголовніше в цьому світі – це дружба. Якщо буде дружба, буде мир.
Студенти та викладачі читали вірші та співали пісні українською, російською та молдавською мовами.
Нові атаки телефонних шахраїв. Напередодні в Тирасполі та Бендерах кілька десятків дзвінків пенсіонерам. Схема колишня, нібито родич потрапив в аварію, терміново потрібні гроші. Зловмисникам повірили два пенсіонери. шістдесятивосьмирічний тираспольчанин віддав три тисячі доларів. Це було у п'ятницю. Лише наступного дня передзвонив дочці, яка нібито потрапила у Д Т П, і зрозумів, що його обдурили. вісімдесятичотирирічна пенсіонерка з Бендер віддала кур'єру сім тисяч доларів. Шахраї влаштували виставу з нібито племінницею та слідчим.
Звонили сразу на домашний, подняла трубку, сразу
Телефонувала відразу на домашній, підняла слухавку, одразу пішла розмова з Люсею. Вона кричала, плакала, щось трапилося на дорозі. Якби не був схожий голос, можливо б я і не подумала про це. Спочатку вони сказали, що треба двадцять тисяч доларів. Мені слідча сказала, покладіть домашній телефон поруч, щоб можна було будь-якої миті зателефонувати. Люся буде зв'язуватися з вами по домашньому телефону, а я по мобільному. Чула я неодноразово по телевізору, що дурять, але розумієте, коли я почула крик Люсин, я, баба стара, повірила, звісно.
Обоє пенсіонерів про схеми шахраїв знали, але все одно повірили зловмисникам. Важливо, якщо вам телефонують та вимагають гроші, дзвоніть у міліцію. Телефони сто два та сто одинадцять. Фестиваль мистецтв набирає обертів, святкові концерти по всій республіці. А в селі Коротне Слободзейського району подвійна подія. Там із Мерцішора почалося нове життя будинку культури. Після капремонту першу нову сцену перевірила на міцність «Віоріка» – державний ансамбль народної музики та танцю.
Такий концерт у Коротному вперше за тридцять років. Саме стільки будинок культури не опалювався.
Приехали из Чобруч. Во-первых,
Приїхали з Чобруч, по-перше, подивитися оновлений зал будинку культури. Дуже було цікаво побачити. Звичайно ж, приїхали подивитись на чудовий і всіма улюблений колектив «Віоріка», тому що танець – це ще одна стихія, на яку можна дивитися вічно. А зал шикарний, я думаю, тут завжди буде повно глядачів.
Тут кажуть, квитки на відкриття фестивалю та будинку культури розкупили як гарячі пиріжки. Вільних місць немає, у залі півтисячі глядачів. Серед них Андрій Мізернюк пам'ятає, як будинок культури відкривали у шістдесят сьомому, а він танцював на цій сцені зі своїм ансамблем.
У нас программа два с половиной часа шла программа.
У нас дві з половиною години йшла програма, дуже хороша була програма, а новий зал чудовий. У той час було непогано, але зараз оригінально, молодці.
Під час ремонту постаралися зберегти унікальність цієї будівлі – ліпнину, їй майже шістдесят років і люстру. Такої більше немає у жодному сільському будинку культури. Усі будівельні роботи за президентською програмою Фонду капітальних вкладень.
Майстер-клас для школярів в селі Глини Слободзейського району діти виготовляли мерцішори.
Нам понадобится фоамиран.
Нам знадобляться фоаміран з блиском і клейовий пістолет, клей, ручка і вовняна нитка.
Символи весни та оновлення. Більшість дітей майстрували їх вперше. Настя навчається у п'ятому класі. У вільний від навчання час займається танцями та тенісом.
Берем зеленую.
Беремо зелену нитку, гарячий клей нам треба, ставимо всередину, намазуємо, також беремо червоного метелика і приклеюємо. першого березня всі чіпляють собі мерцішор на одяг, це молдавське свято настання весни. Ці прикраси люди носять до першого квітня, а потім загадують бажання та вішають на дерево.
Діти не тільки майстрували маленькі червоно-білі прикраси, але й дізнались про історію свята. З'явилось воно ще за часів Римської імперії, коли Новий рік святкували першого березня. Існує багато легенд про Мерцішор.
Юная девушка укололась об розу.
Юна дівчина вкололася трояндою, і її крапля крові впала на пролісок. Пролісок був білим, а кров червона. Люди побачили його і вирішили, що з кожним настанням весни робитимуть такі національні мерцішори.
Придністровський колорит майстер-клас проходить вже шість років поспіль. Цього року він присвячений не лише святу Мерцішор, а ще й року придністровського народу.
Мы хотим, чтобы подрастающее
Ми хочемо, щоб підростаюче покоління знало наші свята, наші традиції, щоб вони вміли правильно викласти історію цього свята, що означає мерцішор та любов до своєї батьківщини.
Наступний майстер-клас планують провести восьмого березня, а школярі робитимуть листівки для мам. Перші дні березня показали, що легенда про Мерцішор зовсім не видумка. Люта зима відстоювала свої володіння рясними снігопадами. Але як у добрій казці добро перемогло, і вже з початку тижня на стовпчиках термометра ми бачимо стабільний плюс. Синоптики прогнозують подальше підвищення температури.
К нам активно рвется отрог Азорского антициклона.
До нас активно рветься відріг азорського антициклону, який через Європу проникає до нас. Це означає, що будуть високі значення температури повітря у денний час і не дуже холодні вночі. Починаючи з четверга і до середини наступного тижня, денна температура повітря буде п'ятнадцять-двадцять тепла, в нічний час нуль плюс п'ять.
Треба пам'ятати, березень місяць нестійкий, з середини наступного тижня знову намітиться похолодання, тож не гайте час, насолоджуйтесь гарною погодою. Вже завтра чекаємо на п'ятнадцять градусів тепла. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.